Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. Як дайте мені кишку, з'їм її <laughs> у затишку. Дайте мені ковбасу, я її матері віднесу. <clears throat> Гарний вечір, щедрий, теплий, нуль. Для тринадцятого січня не Максика одягнули, звісно, тому що він лисий <laughs> зараз. Гуляємо. нуль градусів тепла, ну, і нуль градусів морозу. У віконцях ще світяться вогники. Хто святкує старий Новий рік, усіх зі святом вітаю. Таке свято ще. Старий Новий рік, потім хрещення, ну, хтось не відсвяткував. І там закінчуються новорічні свята. Будемо чекати вже <clears throat> на май. Або март. Які там ще свята. Бачите, дітки на шкільному майданчику грають у футбол. Як, а, бачите, м'яч вилетів. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди. Тривога. Да, була от тільки що, ну, без двадцяти сім лунала повітряна тривога. На життя у Харкові це ніяк не впливає. Повечеряли, щедрий вечір. Бабусею накрили дванадцять або більше, як вона каже, страв. Поїли і на прогулянку. Все. Усіх ще раз зі старим Новим роком. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного, щедрого, доброго вечора всім і спокійної ночі. Пока. До побачення.